Завершив виготовлення ще одного умивальника, скажімо так, в спартанських умовах. Захворів, ремонт і, коротше, все як треба. Ось такий умивальничок виготовив розміром 90 на 55 см в такому дизайні. Висотою він 10 см, дуже стильно виглядає, гарна така плиточка, дуже мені подобається. Така матова, приємна. Ну, коротше, така як треба. З переходами малюнків по боковим частинам. Також тут максимально підбирав, так щоб все сходилося тут. Зберіг плитку. Трошечки тут зазорчик більший, ніж треба, але ну, зато візуально гарно все виглядає. Трошечки, ну, я би не сказав, що це погано виглядає. Кутики прям, прям мед. Дуже мені подобається, максимально в колір так вгадав, що прямо аж капець. От подобаються мені такі плитки, коли можливо підібрати от прям максимально, скажімо так, з відстані пів метра не видно максимально зовсім шва. І це круто, я вважаю. Ось такий варіант. Як вам результат? На бардак не зважайте уваги. Ось так.